Доброго ранку, малята! Швидше, малята, поспішайте, у ракету всі сідайте. Летимо туди, де зорі нас чекають на просторі. А чи здогадались ви, куди ми вирушаємо? Так, нас чекає зореліт, відправляємось в політ. Космос, де живуть зірки, місяць, сонце та планети. Але спочатку дещо з'ясуємо. Ми щодня бачимо над собою небосхил. Спеціально чи мимоволі спостерігаємо за ним. Пригадайте, що ми можемо побачити в небі вдень? Так, малята, ми можемо побачити хмари, синю блакить, сонце. Сонечко, мандруючи небесними просторами, дарує нам світло й тепло. Але коли настає вечір, усе довкола ніби огортає якась таємниця, чарівна казка. А звідки ми дізнаємося, що настала вечірня пора? Так, малята, із настанням вечора сонечко опускається до обрію і заходить за нього. На дворі сутеніє, темнішає. На небі з'являються зорі та місяць. Малята, а чи цікаво вам, чому буває ніч і як з'являється день? Цілий день сонце освітлює і прогріває землю аж до вечора, а потім спускається дедалі нижче і нарешті зникає. Небо темнішає, з'являються зорі, настає ніч. Малята, як ви вважаєте, куди ховається сонечко? Сонце зовсім не ховається від нас. Наша планета безупинно обертається сама навколо себе і підставляє сонцю то один бік, то другий. Земля обертається, і все, що на ній знаходиться, гори, моря, ліси, міста і люди, теж обертаються разом із землею. Цей рух важко помітити, тому що земля обертається безшумно, рівномірно, повільно. І нам, людям, здається, що планета стоїть на місці, а рухається по небу сонце. Тож зміна дня і ночі відбувається завдяки обертанню Землі навколо себе.
Під час обертання Землі одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина Землі знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій половині Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло, ніч. Малята, спробуємо визначити, що відбувається на другій стороні планети, коли в нас день. Так, правильно, в цей час на другій половині планети ніч. Малята, а чи знали ви, що Сонце – це велика зоря? Сонце, яке ми бачимо вдень в безхмарному небі, яке нам світить і обігріває нас, і з яким нам стає дуже добре, це також зоря, як і всі інші зорі космічного простору. Сонце набагато ближче до нас, ніж інші зірки, тому воно виглядає великим, круглим, порівняно із зірками нічного неба, і не схоже на них. Сонце – це велика розпечена куля. До нього навіть наблизитись неможливо, бо все плавить, спалює, така висока там температура. Навколо Сонця обертаються холодні планети. Наша Земля – це планета Сонячної системи. Вона обертається навколо Сонця. Усі планети обертаються навколо Сонця. Земля – це холодна планета, третя за рахунком від Сонця. Ближче всіх до Сонця знаходиться Меркурій, потім Венера, потім Земля, у якої є планета-супутник Місяць, що обертається навколо Землі. Малята, наша подорож завершується. Сподіваюсь, що вона була сьогодні цікавою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!